Усім привіт! Можливо, хтось підшуковує до покупки Volvo X C шістдесят. Є в продажі такий автомобіль. дві тисячі дванадцятий рік, два і чотири дизель на автоматі, чотири на чотири з двигуном D п'ять. На хорошій комплектації, та це в нас R-Design. Поворотний біксенон, омивачі фар, Дістронік. Гарний, рівненький, немає сколів по капоту, все ціленьке, по бамперах також все гарно, ціленько. На сімнадцяти оригінальних дисках титани, зимова гума, безключовий доступ на всі двері, дзеркала складаються, підігріви, релінги. Позаду ледована оптика. Ікс С шістдесят, вихлопні чистенькі, регенерації проходить вчасно, сажевий не забитий, по днищу немає взагалі ржавчини від слова взагалі. D п'ять, електроляда, присутня шторочка, ремкомплект тут в наявності. На шкіряному салоні. Сидіння складається в рівну підлогу, підлокітничок також обшитий шкірою. Стеля чистенька. Два комплекти ковриків. Літо, зима. Позаду водія, пасажира все збережено, гарно. Тут нічого не побито пасками безпеки. Гарний доглянутий автомобіль. Повний електропакет, підігрів сидінь, автомат Айсін, хороші коробки, помічники, мультикермо, обшите шкірою. Це в нас такий дизайнерський, дизайнерське кермо, R-Design. двісті сорок тисяч оригінального пробігу. Сервісна присутня, п'ять тисяч кілометрів тому замінено Г Р М, масла, фільтра, в коробці, в роздатці, муфті Халдекс, дзеркало з автозатемненням. Кого зацікавить, місто Радивилів, Рівненська область, приїжджайте на огляди. Усім дякую.